Шалом, це Славко. Я знову вибачаюся, що затримав на кілька годин історію за шведські гріпени, а Євро, Євро Ф шістнадцять, самольоти Д Р Л О зі Швеції, Сааби, ракети і багато чого, тому що обирав собі окуляри. Як я їх обирав і які таємниці антропометрії за рептилоїдів та людей я дізнався, я вам розкажу в бонусній програмі. Сатиричній, я скажу, щоб ви були готові до неї. А зараз поговоримо. По-перше, яким є графік передачі літаків Ф шістнадцять Україні. Я вам розкажу. З червня місяця протягом двох місяців ми отримаємо три літаки. Потім, через два місяці до кінця року, ми отримаємо ще сім літаків. Потім, якщо ми підпишемо угоду за Донбас, ми зречемося Донбасу, ми щороку будемо отримувати по двадцять літаків, і останнього року, двадцять восьмого, аж двадцять п'ять літаків, і зможемо їх отримати на свій парк. Ви знаєте, що Москва готується, атакує Старокостянтинів, тому що, ну ви розумієте, чому? Тому що це єдине, крім Полтави, сертифіковане НАТО летовище, де можуть вони розміщатися. Тому нас на якийсь час лишили в спокою. Путіну навіть не горить нищити нашу розподільчу і генеруючу систему енергетики. Йому зараз Ф шістнадцять уже захищають Україну, тому що коштом знищення інфраструктури Ф шістнадцять зберігається можливість Славка вам розповісти правду. Як кілька країн, цілий консорціум країн попросили шведів зачекати з передачею гріпенів. Тому що ви розумієте, що передача двох оцих літаків, ви їх бачили, Saab тисяча або триста сорок, ці літаки Д Р Л О, Saab триста сорок, їх по-різному називають. Чому їх затримали передачу? Щоби вони не були інтегровані з системами зброї Гріпен. А чому не Гріпен, а Ф шістнадцять, я вам поясню. Ну ви вже розумієте, що сам графік передачі Ф шістнадцять передбачає їхню бойову неефективність. На той час, як шведи, по-перше, шведи правильно передають свою зброю, вони глибоко мають звич, мають справу з глибоко корумпованими режимами. І завжди, як і чехи, платять відкати. Вони не переконують українців, що вам надо родину захищати, що родина в опасності, вони просто башляють. Чому тут чеська ініціатива, чому тут чеські боєприпаси? А тому що відкати. Половина цих боєприпасів не дуже годна, але нам не обирати. Розумієте, шведи розуміють, щоб українці, щоб українські чиновники мали з ними справу, треба платити. Так само і шведи розуміють, щоб українські чиновники мали справу з Гріпен, треба їх зацікавити, як вони перед тим зацікавили цілу купу держав, почавши зі Швеції, закінчуючи з Таїландом. Скільки нам мали передати Саабів? Від шести до дванадцяти. Тому що якщо один літак дають Saab триста сорок, то дають шість грипенів.
Щоб інтегрована система озброєнь була. І якщо дають два літаки, як ми дізналися, РЕП, ось ці Сааби, де вони там, можна було показати, ну тут тайландські справи дефенс-індустрії. Чому все це? Ось вони, красені, наш Saab триста сорок, ось ми можемо вам його поставити. Тому що він без літаків, якими керує, не дуже то і потрібен. Ви розумієте, що він має певні недоліки, він вразливий, його треба захищати. От з висоти в шість тисяч метрів він може спостерігати літака на, на радіусом чотириста п'ятдесят кілометрів і наводити, атакувати триста-триста тридцять кілометрів. Для того була потрібна така система зброї, як ракета «Метеор». Шведи швидше за все готові були з Саабами дати певну кількість ракет «Метеор». Що таке ракета «Метеор»? Це вісімдесят відсотків можливості ракети АІМ сто двадцять за п'ятдесят відсотків ціни. Щонайменше сто ракет шведи замовляли, як і іспанці, і фактично цих ракет більше, і вони б нам якусь кількість дали. Чому Гріпен? Гріпен був зброєю, адаптованою для боротьби з такими літаками, як Су двадцять сім, Су тридцять. Тому що от тайці, які їх обирали, вони оточені літаками Су двадцять сім, Су тридцять. Індія, Індонезія, Малайзія, В'єтнам, Китай – всі мають літаки типу Су двадцять сім, Су тридцять, всі точать зуби на нещасний Таїланд, як ви розумієте, всі готові його розорвати. І на захисті Таїланду стають літаки оці Saab триста сорок і Saab тридцять дев'ять Гріпен. Вони не дають розірвати маленький, але хоробрий Таїланд. Ну, по-перше, Таїланду забашляли за ці гріпени, як ви розумієте, шведи. І оця от ракета, ось вона. Тому, коли ви побачили, що там дають іншу, ось вона, ер бі сто один, тому що це інше винищувач, який дали ракету, ну ви розумієте, чому клас передачі ракет зменшили, як ви розумієте, американцям і їх союзникам, ви знаєте, Італія проти, Німеччина проти ударів по території Росії. Проти, розумієте, не можна давати зброю, яка спроможна за двісті кілометрів нищити носії кабів. Ви розумієте, що ну, ну, це ж неможливо допустити, що за двісті кілометрах в умовах протидії інтенсивної засобів РЕБ ці от ракети «Метеор» способні нищити носії кабів, способні розібратися з носіями кабів. А каби, ви знаєте, це те, що ці бомби, що їх скидають здаля, і вони нищать передню лінію української оборони, і поки що захисту від них навіть маленький і хоробрий патріот недорого протримався в боротьбі з російським РЕБ, з російським П П О, ну, з російськими ударними системами, розвідувально-ударними. Вся надія була на Гріпени.
З ракетами «Метеор» і на літаки ЗААБ Д Р Л О, дальнього радіолокаційного обнаруження. Сам він по собі достатньо беззахисний. Цей Сааб, його ж чимось треба захистити. А зараз не інтегровані системи, заінтегрованість Ф шістнадцять з Саабом, я не знаю, не хочу вам брехати. Але ж ви розумієте, що кожен дар треба знецінити. Ви розумієте, що три Ф шістнадцять протягом двох місяців, а потім ще сім, а решта, якщо ми здамо Донбас, то це, як вам сказати, це не те, що ви собі уявляли, коли на ці Ф шістнадцять, извините, анонірували. І так от ми втратили, я скажу, Сааб, тому що я тепер зрозумів, я сам був прихильником довгий час Ф шістнадцять, на жаль, забагато мені запізно відкрилося, чому Сааб і чому, тому що шведи готові нам, був нашим чиновникам були і доплатити за нашу обороноспроможність. Ну, не срослось, як ви бачите, що ми отримаємо всього по чуть-чуть, як ж треба добрати? Це досвід підтримки комуністичних партизанських режимів, що як італійським лівим давали гвинтівки італійські, а до них давали грецькі набої. Ну що нелепо ж давати винтовкам патрони того же калібра. Вони ж можуть з них скористатися, правильно? Противоестественно. І так само нам дають все, все потрошку, все запізно, і так, щоб ми не могли з цього повноцінно скористатися. Десь то там я записав Р Б вісімдесят дев'ять, коротше кажучи, який нам дали ракету-перехоплювач іншого класу, клас ракети знизили. І ще є одна проблема. Гріпен може запускати Тауруси, а ви розумієте, що це ніяк, поки що Таурусів нема, Німеччина зробить все, Німеччина падет, но не здасть. Тауруси Німеччина захистить за кожну ціну Росію, за кожну ціну Путіна захистить Шольц, і тому Таурус він не дуже потрібний, тому що Гріпен не дуже потрібний, тому що не дадуть Тауруса. І Тауруса не дадуть, тому що не дадуть Гріпену. Ну ви розумієте, як оці кільця замикаються. Отак от, щоб ви розуміли, як нас озброюють і для чого нас озброюють. Власне, Метеор мав бути противником Р сімдесят сім ракети, ви знаєте, української розробки, що комплектуючими передаємо. Це єдина зброя далекозасягу, яку вони, якою вони, яку вони посідають, якою вони можуть боронитися. Ну це правильно, треба, щоб боротьба йшла на рівне, щоб Україна, не дай Боже, не отримала якоїсь перемоги. Ви ж розумієте, що Путін має отримати, тут же як? Який ход мислі цих от добродіїв, які обмежують? Все-таки змова є, Зеленський має рацію, що Путін має отримати Донбас, щоб не образитися, але він має отримати його такою кров'ю, щоб йому стало стидно, щоб він опомнився.
Україна має боронитися, але має пролити стільки крові, щоб їй в голову не прийшло відбивати собі південь або схід. Тут все розраховано, це весь ця схема мала була застосована була ще проти Адольфа Алоїзійовича, але, на жаль, знайшлись такі люди глибоко аморальні, як Черчилль, як Рузвельт. Знаєте, це ж не взірці моральності. Щодо моральності, то ви розумієте, що Рузвельт значно поступається Бідону. Тіло Бідона – це взірець chess fair play, як ви розумієте. Ну так і решта така. Так що все, що я вам хотів оповісти, а потім я вам оповім за як я обирав окуляри і дізнався, що рептилоїди таки існують, і за кулінарію, як вам найкращим, найпростішим чином отримати печених перепелів по-в'єтнамськи. Ми вас порадуємо. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.